Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Ви замовляйте краще цей To Be Continued. Я його ненавиджу більше всього. To Be Continued — це просто та штука, яку я хочу скоро прибрати, бо вона заважає атмосфері. Я типу говорю, говорю, а потім бах, To Be Continued, носочок, ну йо рот.
Хвилинку. А хто це Діана?
Я налив на штани собі!
Діана!
Дякуємо, Діана, за...
Яке дякуємо? Це оця тварь.
Та й що, вона ще далеко від нас, вона донатить.
А що, реально ти любиш бігмах? Ну, типу, я не засуджую, звісно, але бігмах. Ой, зламав, ой. Ей, а чого я тут стою?
Осьминіжка на горі була. Щас би ти мені прав... Боже, не дістає. Боже. <laughs> Ай, це дискримінація людей з низьким зростом.
Викусите.
I'm from Italy.
Oh, Italia! Italia, I love Italia.
Hello.
Hola, hola, I senti a bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Як я і казала, торта ми не їсти не будемо.
Ще не ніч.
Сказала?
Ну, блядь, я просто не можу передати словами, наскільки це гарно.
Эй, чупок, така таке, така малесенька. Така малесенька собачка. Ей, така малесенька. Боже,
Собака, собака, блядь. Ав, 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 ав.
Такі котики кажуть і, у, і, а, і, у, і, а. Отак, отак от. У, і, а, і, у, і, а, і. У, і, і, а, і, а, у, і, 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 а, і. У, і, а, і, у, і, а, і.
Ми кітик прийшли доставити вам гарний настрій. У, і, і, а, і, а, у, і, і, а, і, а, у, і, і, а.
А Марія сидить.
Трошки про цей третій циліндр троїтів треба. Надо би цей компресію провірити.
Потім наші гетеросексуальні губи зійшлися з цим паріньочком. Найголовніший факт, я його зустрів уперше на концерті, до того я навіть не знав.
Що, типу, мужики, я люблю єблю в жопу. Приходьте, трахніть мене хтось.
Я поубираю тут.
Але це ж мені придеться якось заплатити.
Да, з вас 4500.
Тут така справа, у мене немає грошей.
Як це так? А чим ви будете розраховуватися?
Можливо, є якісь інші методи.
Ти мені кофту віддаш?
Не тільки кофту. Ланос. <laughs> Не тільки кофту.
Ланос? Штани?
Dedofu. От що тут дивиться? Откривачку ти не бачив, чи що, Dedofu? Ні, ладно, тут є на що дивитися. Боже, в неї самоїд, в неї собака самоїд. В неї собака самоїд. Яка гарна собака, боже. Яка гарна собака. Коли я отут побачу на стрімі Dedofu між моїми цицьоньками. Коли я побачу? Ми отак зробимо. Ну, вам що-то не хватає? Я не понял. Отак мені стрімить чи що? Отак мені стрімить чи що? Де мої перегляди на кліпах? Де мої перегляди?
Чуєш, Віталік, ти думаєш, чатер написав, нормальні люди в кепках ходять. Ходять нормальні люди в кепках?
А, ми просто до метро йдемо? Ти придурок, я щас скажу! Я чуть не всрався, ідіот!
Он їй холодно, бачите? Та я казала вам, що це шоста.
Він завжди отак робить. Він бачить на чомусь дирку, і якщо це щось неважне, то він робить отак.
Ура! Клас!
Начальник, ти тільки не впади.
Та ну я ж не дитинка маленька.
Ты, блядь, лох, короче. Да, сука, бля, запугання противника.
Бля!
Не живий.
Бля!
А от ти не дуже давно.
Я тебе, сука, полізла рятувати.
Що це таке нахуй?
Єбать.
Я вижив. Я вижив.
Ну бо може ти мертвий вже і так.
Що це?
Що це, блядь?
Китай.
Парасолька!
Що це? Що це нахуй? Що це? Що це? Що це? Що це?
Привіт, малютка! Привіт, мій хороший! А може тебе... Ах ти ж сука єбана! О, гніда! Це був вихід! Гніда, боже, це така ужасна гра.
Ребята, я вже чесно не знаю, хто я. Хто я? <laughs> Реслер, рефері, комік, блогер, стрімер, ще й геймер, блядь. В неї є Олег. Вона не йде на дефіле. В неї є Олег. В неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Алекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег.
Chill, chill, bro. Bro, you friend! You friend? I complete. Oh, you friendly! Sorry, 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 sorry. Прикинь, я такий підбігав, sorry, sorry, і чесно, блядь. Хуярю далі. Хуярю далі. Бля, ну тут треба, блядь, тут треба взяти снайпу, чат.
Та, блядь, ну що я за криса така?
Зробив, що там надумав проліски, я надумав їсти морозиво, пролісок ванільне. І весь магазин скуплю того проліска. І буду лизати, лизати і лизати. Муа.
Не надо. Не надо, блядь.
Ну дай тебе обніму. Дай ноги.
Давай я тепер прийду. Дай я прийду.
Ну, відсидів, блядь. Я там єбашився, блядь. Оцього бородатого треба було першого класти вже. Ти зайшов, типа, ну ти заходиш в цю атмосферу, бородатого зразу, отак, за цей погляд. І зразу як його кладеш, кажеш, блядь, щоб, сука, не втикав нахуй. От. Зразу з того переходиш на цього, блядь. І тупо починаєш отако, береш його за голову, отак ловиш, ГТРП-5. І отак починаєш чесати нахуй, кулачками цими. Оцими, поняли, блядь, кісточками. Протираєш, суку, нахуй. Так, щоб голова аж, блядь, сука, сина була, блядь. Поняли? Він почне піщать, бля, бо боліть буде жорстко, блядь.
Так от. Я, сука, квіточка.
Атеїсти нас таким не переконаєш? Ого, ніхуя собі. Ну, все одно, фоловтесь. Фоловтесь.
А якщо не зафоловитись, я вас прокляну нахер, поняли?
Хто проживає в ананасі на дні?
Губка Боб!
Квадратні штани. Шпаристий, жовтий куди не зерни?
Губка Боб, квадратні штани!
Хто швидше риби сягне глибини?
Губка Боб, квадратні штани!
Губка Боб, квадратні штани!
Губка Боб, квадратні штани! Губка Боб, квадратні штани!
Це мої гроші. Вона мені платить моїми ж грошима, щоб.
Пизда, мене зараз лутають, пацани ж їх полуплять, нахуй. І тут пить пиво, нахуй.
Я спім спати під себе.
Я буду, я вам кажу вже, я буду ревіти пиздец.
Бля, вкачав то, що я хотів.
Блядь, то блуд нахуй! You fucking shit! You fucking shit!
Заспав, блядь.
Fucker!
Just looting. I need ventilator.
Вентилятор.
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця.
Сука.
Біжу, біжу.
Давайте, Давай, блядь, Філіп падає! Дай, Ніка падає, кидайте! Кидайте!
Тебе щось похрумкало?
Блядь, блядь, мене судорога, блядь, взяло за трапецію, нахуй. А, я не знаю, блядь.
тут до чого,
Боже, больно, Таня.
Уїбать?
Уєбі.
Це перфоратор, чи як він там називається?
Да-да. Відбійник.
Cost me, and then the search me to go and get my satisfaction.
Наче. Push me. Push me.
Чого? Чого я гуглю мультиплу, а мені пише новості Донбаса? Я не хочу! Все! Надивилась!